Пані та панове, в даному випадку пані, шановні діви, я вас вітаю. Давайте подивимось з вами, що буде відбуватися у вересні в вашому житті. Вересень такий місяць, коли починається вже навчальний рік в Німеччині, в Баден-Вюртемберг, в Баварії. Якраз такий момент, коли вже всі в робочому настрої. Але що чекає на вас? Як завжди, я трактую карти з точки зору позитиву і даю психологічні поради. Тому сідайте зручно. Перша порада від оракула для вас. Faith in the process. Клас. Вже, знаєте, так спочатку бам! Віра в процес. Ті процеси, які зараз відбуваються у вас в вашому житті, вам потрібно в них вірити. Карта каже, що, дивіться, яка вона, да? Вам потрібно вірити. Все те, що є, хороше, погане, воно відбувається з певною метою. Інколи вам не треба знати, для чого вам ця ситуація, але вона правильна, вона буде для вас тим шляхом, який дасть вам в кінці щастя, задоволення і розвиток. Просто вірте. Взагалі, інколи не потрібно розуміти певні речі, їх треба прийняти. Момент горя, да? Момент радості. Просто треба прийняти, що все є таке, яке воно відбувається з нами. Розлучення в вашому житті, переїзд в іншу країну, можливо, хтось вас образив, чи, можливо, ви втратили гроші, ви щось загубили, можливо, вам щось подарували, певна посмішка, знайомство з новою людиною. Це все те, що є правильним. Вірте в процес, будь ласка. Класний початок. Прям, знаєте, зразу так конкретно, щоб ви не розслаблялися, якихось не було цікавих там вірте, думайте, а зразу так, все, процес пішов. От у вас процес іде, це означає, що, знаєте, деякі, буває, знаки знаходяться е, на першій ступені, да? А ви вже дембель, ви вже скоро <laughs> звільняєтеся. Наступна карта для вас. Колесо фортуни. Щось в мене постійно випадає ця карта. <laughs> І імператор на дну колоді. Це може бути знайомство. Знайомство з чоловіком, який буде в вашому житті велику роль грати. Притом це може бути статися в дорозі. Знаєте, колесо, воно крутиться десь в машині. Може, ви десь машину завезете і познайомитеся з ним на станції техобслуговування. Можливо, в якомусь ігровому залі, да, це у нас пентаклі. Також це можуть бути гроші, які прийдуть у ваше життя.
Або вам, скажімо, імператор допоможе, певні гроші дасть. Але, будь ласка, не забувайте. Дивіться, той процес, який йде, треба туди проскочити. Колесо крутиться. Якщо ви зараз знаходитеся в цій точці, завтра воно буде вже тут. І хто був ніким, тот стане всім. І навпаки. Раз, два, три. Ловіть момент. Буває, справді відкривається е, певна сфера, коли треба цибнути туди, і потяг, да, двері відчинилися, ви туди цибнули, поїхали далі. Ловіть момент. В вересні не пропустіть його. Це може бути ще подорож або переїзд, е, який на вас чекає. Наступна колода – це лекція, яку має вивчити ваша душа. І так, яка у вас лекція буде? Страх, Angst. Ich erkenne, dass ich meine Entschlossenheit überprüfe, in der Energie der Liebe zu lieben. Прям так намальовано, як страх, да? Я взнаю, що я перевіряю своє налаштування на життя, і я хочу жити в любові. Подивіться, можливо, у вас буде шанс отримати, да, три карти. Процес, який відбувається, у вас буде шанс зрозуміти, що страх, він, ну, немає нічого там, він тільки в нашій голові. І я обираю любов. Любов до себе, любов до навколишнього середовища. І жити в позитиві набагато легше, ніж жити в негативі і плекати ненависть до когось, або якісь такі почуття бути незадоволеним. Ви знаєте, чому люди, які є злими, незадоволеними, чому в них жовте лице? Оскільки вони желч працює, да? В них желч виділяється, і от через це в них такий колір. Взагалі по тілу людини можна дуже добре сказати, що в нього, що йому є, скажімо так. Наступна порада для вас. Маг. Маг. Ну, що вам можна сказати? Ви керуєте своїм життям. Маг – це чоловіча енергія, карта, яка каже, що е, ви можете абсолютно все. Тільки ми часто не знаємо. От у вас в руках є чарівна паличка. Е, гуся. Гуся у нас колись була також чарівною пташкою. І метелик – це наша трансформація. Ви зараз у вересні можете процес, які відбуваються в вашому житті, ви можете ними керувати. Є події, які відбуваються навколо нас, і ми не можемо керувати, ми просто під впливом знаходимося. А от у вашому випадку ви можете їх керувати в напрямок, який вам буде потрібен. Подумайте, ловіть момент, процес, який відбувається, як ним керувати. Наступна колода Порада для вас. Це в нас, ой, вибачаюся, рунічне таро. Вон плюшка прийшла. Хочеш щось сказати? Тігра завжди приходить до мене, да? А плюшка дуже рідко. Так, порада для вас. Королева кубків. Королева кубків. Дивіться, як вона класно сидить на троні. Королева кубків – це в нас емоційна королева. Або це жінка водної стихії. Це може бути рибка, або може бути е, скорпіончик, або рак. Це також, якщо говорити про професіонала, це психолог, люди, які працюють з вашими емоціями. Це може бути якийсь арт-директор, це можуть бути різні мотиватори, тобто люди, які працюють от з цими сірими клітинками, в кого вони є. Карта може сказати, давайте я дотягну і подивлюся, що в цій королеві кубків. Вона вам має допомогти відчути радість, радість життя в родині. Да? Тут по сімерки кубків, бачите, всі зібралися, там, святкують, всім добре, якесь весілля. Може, вас запросять, да? Це може бути запрошення від вашої подруги на хрестини дитину, на, роз... на якийсь день народження, коли ви свято, все відбувається. Так? Це може бути також ваше бажання звернутися до професіонала для того, щоб він допоміг вам повернути радість життя. Оце бачення, коли всі звертаються разом до родиною, коли ви всі веселі, коли всі знов разом. На жаль, багато зараз людей не мають можливості отримувати енергію від свого роду, від своїх родичів, які знаходяться навколо них. І через це людина страждає. Тому ви можете звернутися за допомогою до королеви кубків, до професіонала, який допоможе вам повернути радість. Або просто ваша, ще раз кажу, подруга, з якою ви будете де щось там святкувати. І наступна колода – це поради янголів на вересень для панянок. Я. Карта, яка каже «я». Взагалі-то пишете, да, дуже багато слів, але одна карта. Просто скажіть «да». Все ваш процес, якому треба сказати «да», який буде в вашому житті. Шанс, якому потрібно сказати «да». Страх, якому також потрібно сказати «да», оскільки ви приймаєте його. Саме перший момент для боротьби з страхом і з проблемами – це признати цю проблему і сказати «так, вона в мене є». Оскільки коли людина завжди каже «ні, нема в мене проблем, в мене все добре», вона ніколи не захоче їх вирішувати.
Коли часто мами кажуть, да, що я боюся взяти відповідальність, ну, я не буду рішати ці проблеми своєю дитиною, вона в мене залежна від комп'ютера, але якщо я скажу так, це проблема, мені прийдеться розмовляти з лікарями, мені потреба, потрібно буде розмовляти з, можливо, Югендамтом, да? Тобто я не можу сказати «да». Скажіть «да» як позитиву, так і негативу. Скажіть «да» своїй силі, що ви можете все абсолютно зробити. І скажіть «да», зверніться з допомогою до королеви, яка зможе вам допомогти підсилити ці емоції. От такий у вас цікавий вересень, шановні панянки. Буду вдячна вашим коментарям, як завжди, приватні консультації проводжу, звертайтеся в приват. На все добре!